За тиждень до Великодня у православних християн вербна неділя. Цього дня після освячення гілочок верби ними за народними традиціями заведено бити дітей, родичів та знайомих, промовляючи «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень». Чи знають про цю традицію чернівчани, дізнавався Євген Пасайлюк.
Чи знаєте, яке свято святкується за тиждень до Великодня?
Не знаю.
Зв'язано з назвою дня. Що, крім Пасхи, святять також в церкві перед Великоднем.
Не знаю точно.
Є такі гілочки.
Вербу?
Верба, та вербна неділя. Чи знаєте ви, що в цей день в свято традиційно говорять?
Досконало не знаю. Верба б'є, б'є, а кінця не пам'ятаю.
Майже правильно, верба б'є, не я б'ю, за тиждень Великдень.
Так.
Чи знаєте, що традиційно роблять на вербну неділю і говорять?
Три рази б'ють по голові, хай верба, не помню. Тиждень за тиждень Великдень.
Чи знаєте ви, яке свято святкується за тиждень до Великодня?
Вербна неділя.
Правильно, а що в цей день роблять, що говорять?
Зараз Віта чекає. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень.
Вербна неділя.
Правильно. Чи знаєте ви, що в цей день традиційно роблять, святять, говорять?
Вербу святять.
А що говорять, коли приносять вербу додому з церкви?
Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень.